Ну що, хлопці, що в нас там? У нас на задньому фоні від телефону щось диркає, диркає цікавий мотоцикл, який я буду скоро обслуговувати. Вже стоїть в мене трошки. Ну, як і вся техніка. Добре, нестандартне відео, не з обслуговування, а просто так поговорити. Знаю, що багатьом такий формат подобається, заходить. Хтось хоче подивитись, як реалізовано там в майстерні, як реалізований підхід до роботи. Тож трошки-трошки так покажу. Ну і зразу, не відходячи з місця, інша камера. Що в нас? Африка прогрівається, чекає на заміну мастила. Ну і не тільки. Будемо виконувати ряд процедур по ній. Замінювати шини, які крутезні. Правда? Нова гума, не беушка 10-15-річна, десь там зі шроту, з клумби викопана. Ні, нова. Ай-яй-яй, яка дорога. Ай-яй-яй. Ну, простіше беушну купити дерев'яну. Добре, Африка в нас має пробіг 10 тисяч кілометрів. 19 рік, 10 тисяч 156. 19 рік, вона в одного власника. З моменту покупки куплялась в салоні, весь тюнінг, який тут є, ставився мною і обслуговується в мене. Їздить небагато, їздить по ґрунтових дорогах, їздить по бездоріжжі. Ну, не в болоті купається, так? Але їздить в офроді. Мій KTM стоїть тут збоку. Я проїхав вже порядка 2,5 тисячі кілометрів від моменту обслуговування. І все good, нічого не відригнуло. Тільки от загубився один болт бокового пластику. Поставився якийсь такий колхозний болотник, але не хляпає бруд аж туди наверх, як раніше хляпав туди по радіаторі. Нормально. Трохи зачіпає отут до дуги, коли вивернута кермо, коли вивернуте, то зачіпає, але мені це не критично абсолютно. От до цього рівня закидає і все. Ну, там у нас знаходиться акумулятор, якраз весь той бруд летів туди всередину і в радіатор. Добре, ще один тут мотоцикл. Я вже його обслужив. Suzuki Djebel 250. Відео по ньому теж було. Я міняв ланцюг ГРМ в ньому. Що ще тут цікавого, так? Добре, я думаю, що можна номера власників показувати, нічого страшного. Так, у нас тут лисаки трохи. Теж буде замінюватись резина, вперед-зад. Теж ряд процедур виконувався по цьому мотоциклу. Я паралельно підмітаю, тому що грязно. Порядок сам себе не наведе. Ну, так просто в майстерні чисто не стає. Хтось приходить і каже, що Чисто, слухай, так чисто, класно. Ну, та звичайно, але над тим треба теж трохи працювати. Воно не береться ні звідки. Так? І обслуговуючи якусь техніку, і болото падає, і змазки різні, і з ланцюга, і мастило там практично кожен раз десь розливається, щось наносиш. Тому треба прибирати, мити підлогу, мити інструмент, складати все на місце. Ну, зараз так, не повний порядок, трохи там все розкидано, ну, але таке, я не встидаюся це показати. Такі робочі моменти, так? Не буду показувати все дуже-дуже файно з тої сторони, коли <laughs> мені це пасує, так? Добре, зараз заганяємо Африку, і в скорому часі вона буде обслуговуватись, і відео по ній буде. Так? Мастило, шини, обслуговується гальмівна система, доробляється скотойлер, вітровик передній замінюється, там ще кріплень деяких нема, були падіння на бездоріжжі. По скотойлеру теж там щиточки всякі. Ну, та й якось так. Ніндзя вже практично готова. Теж там обслуговувалася гальмівна система. Ви, напевно, що якісь короткі відео дивилися, бачили. Теж мастило. Ну, така підготовка до сезону. Не повне ТО, просто підготовка до сезону. Шина задня теж замінювалася. Теж нова. Представте собі, нова шина. Йо-моє. Не викопана з клумби. Ні. Оці можна ще лисаки продати, ще хтось купить. Як там? OLX. Ой, sorry. Log.ua. Log.ua <laughs> виставляєте і все там буде. А це жарти. Виставляючи якісь фоточки або виставляючи якісь короткі там відео, так, змонтовані, ви бачите тільки найкращу сторону того, що там виконується, а найгірша лишається за кадром. Так всюди, так воно працює, так люди хочуть дивитись на дуже класну картинку, хочуть бачити все якісно, якісний звук, мікрофончики, все, ніякого срачу, ніяких лишніх слів, ніякого розтягування. Послухайте, реалії трошки інші. Так? Кінцевий результат виходить добрий, але процес роботи він, ну, не такий, як на кінцевій фінальній картинці. Для того треба прикласти зусилля, треба трохи часу, знань, вмінь і так далі. Добре.